Вітання! Команда програми «Демократична школа» упродовж весни літа дві тисячі двадцять другого року провела кілька сотень занять для дітей та молоді у місцях компактного проживання внутрішньо переміщених осіб у рамках мобільної молодіжної роботи в різних регіонах України. Кожне з цих занять було неповторним та творчим і може зацікавити колег, котрі працюють з дітьми. У стресових умовах війни та вимушеної зміни оточення такі активності допомагають відволіктися, відновити психоемоційний стан та впоратися з тривожністю. Крім того, заняття мають ще й додану вартість, адже в невимушений спосіб і без додаткового навантаження допомагають в ігровій формі розвивати компетентності. Сподіваємося, наші поради стануть у нагоді педагогам, батькам і всім, хто працює та опікується дітьми. Спробуйте робити такі активності не лише під час кризових ситуацій, але й для урізноманітнення навчальної діяльності, для подолання втоми, налагодження групової взаємодії. Дозвольте представити кілька ідей та методик для активної роботи з дітьми.
Наша команда з приємністю ділиться власним досвідом, що охоплює різні підходи та різні види діяльності навчання через природу, на свіжому повітрі та через пізнання світу. Якщо візуалізувати, то наша діяльність відбувається під парасолькою Outdoor Education, що включає у себе наступні елементи: пригодницька освіта,
Включає спортивні активності, рекреаційні розваги, квести, експедиції, розвиває знання та критичне мислення, відкритість до інших культур, переконань, практик, віру у свої сили та здібності.
взаємозв'язки,
Міжособистісні та соціальні. Наші активності сприяють формуванню навичок співпраці, вирішенню конфліктів, емпатії, гнучкості, відповідальності, допомагають усвідомлювати цінності та поважати культурне різноманіття.
терапія,
Допомагає дбати про себе, свої почуття, зняти психологічну напругу, розвиває творчість і знання самого себе, критичну самооцінку, сприяє конструктивній поведінці в неоднозначних ситуаціях.
персональний розвиток,
Активності формують у дітей навички самоосвіти, аналітичного та критичного мислення. Крім того, розвивають лінгвістичні та комунікативні навички, в тому числі спілкування іноземними мовами. Використання дидактичних та рольових ігор мотивує дітей експериментувати та досліджувати світ.
навколишнє середовище,
Навчальний процес зосереджується на розумінні світу, що нас оточує, і на зменшенні негативних наслідків екологічних проблем. Освіта для сталого розвитку, польові дослідження, що пов'язують науку та винахідництво, розвивають відповідальне ставлення молоді до навколишнього світу.
І у серці нашого дерева навчання через досвід. Пам'ятаємо цикл Девіда Колба? Простішими словами, це навчання через роздуми та аналіз та рефлексію особистого досвіду.
Девід Колб ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році наголосив, що навчання через досвід – це процес, завдяки якому знання створюються шляхом усвідомлення та трансформації досвіду. Теорія навчання через досвід складається з чотирьох етапів. На першому етапі саме досвід є відправною точкою для навчання. Тож під час підготовки заняття з дітьми варто планувати активності, які враховуватимуть уже наявний досвід дітей та створюватимуть можливості для отримання нового досвіду. Другий етап – це рефлексія і осмислення досвіду, адже для того, щоб досвід сприяв навчанню, його необхідно обміркувати. Третій етап – узагальнення досвіду, під час якого людина робить висновки. Основним результатом цього етапу є рішення наступного разу в схожій ситуації діяти в інший спосіб. І нарешті, на четвертому, завершальному етапі йдеться про застосування висновків та прийнятого попереднього рішення на практиці. Наприклад, наступного разу, коли працюватиму в групі, я частіше даватиму змогу іншим учасникам висловлювати свої ідеї. Так усі будуть залучені, і ми разом зможемо знайти краще рішення. Ключовим моментом навчання через досвід є дебрифінг або обговорення. Нехтувати обговоренням пережитого досвіду, навіть якщо він був короткотривалим, не можна. Інакше просто ризикуємо втратити сенс навчання. Дебрифінг варто проводити відразу після отриманого досвіду. Крім того, плануючи активності для своїх учнів, звертаємо увагу на компетентності, які маємо розвивати разом з дітьми, плекаючи культуру демократії та будуючи свою спільноту, групу чи команду.
Ось так коротко про те, яку користь отримують діти від зустрічі з нами та які компетентності у них буде сформовано під час нашої навчальної діяльності. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте цього метелика?
Пригадуємо.
А для тих, хто з нами вперше, зазначимо, що рамка компетентностей для культури демократії – це публікація, запропонована Радою Європи. Як бачимо, рамка містить у собі двадцять компетентностей, які об'єднані у чотирьох сферах: цінності, ставлення, вміння, знання та критичне розуміння знань. Модель рамки описана у трьох томах, які містять у собі основи моделі, опис її розвитку та способи використання. Більш детально з документом можна ознайомитися тут або у бібліотеці на сайті «Демократична школа». Посилання на сайт знайдете в описі під цим відео.
У наступних серіях нашого навчального відео ми запропонуємо декілька вправ та активностей, якими ми хотіли б з вами поділитися. Детальний опис запропонованих активностей ви зможете прочитати у спеціально розробленій брошурі. Впевнені, що ваша творчість, енергія, жага до пошуку нових варіантів роботи з дітьми невичерпні. Не зупиняйтесь, дійте!